Е, Вітаємо вас з перемогою у сьогоднішній грі. І що можете сказати по е, вашій стартовій грі у рамках е, Суперліги?
Е, Вітаю, е, дякую за привітання. Е, Ми розпочинаємо підготовку до е, вже розпочали підготовку до літнього чемпіонату. Да? Е, Намагаємось якомога в найкращих кондиціях підійти до чемпіонату та насамперед готуватися до зимового першенства, більш важливого. Тому намагаємося збити максимум, да, у літній чемпіонат та на перспективу зробити собі у зимовий гандикап, так, так скажучи.
Ну, і судячи з того, що ви так е, добряче підсилились, то я так розумію, що у вас амбіції хороші не тільки на літній сезон, а й вже на наступний сезон вже на паркеті.
Е, Так, звичайно, да, у нас насамперед е, завдання на паркет завжди, але е, не можна виключати цей чемпіонат, та будемо намагатися якомога вище зайняти призові місця.
Сьогоднішню гру е, ваша команда провела дуже потужно, фактично не давала дихати Ютландії, але все ж таки е, десь стався збій, коли пропустив два голи. Що сталося тоді з командою?
Да, трошки почувствували смак перемоги та думали вже, ну, як це буває у футболі, да, у футболі пару хвилин, та вони бувають, м- можуть, можуть десь е, зіграти в недобру шутку, але сьогодні ми все ж таки змогли себе взяти до рук та перемогти.
Дякую.
Дякую.